Цікавий must відносно невеликої потужності. Вмикається, працює, видає дев'яту помилку. Короткого по батареї нема, запобіжник по батареї цілий. Половина транзисторів втомилися. Ось видно багатий внутрішній світ копії чотирнадцять нуль чотири І Р Ф. Тут якісь J C, J C S стоять. Можна побачити алюмінієві підводи, їх багато, аж три-чотири штуки, чотири підвода на кристал. Так досить серйозно зроблені, але алюміній. Ну, достатньо. Здув, але бачу далі є короткий. Знайшов ще пробитий супресор, а саме цікаве, це ось тут, дивіться. Бачите, дорожка вигоріла на супресор. Супресор пробився і замість того, щоб спалити запобіжник, просто спалив доріжку. От такі конструкторські прорахунки. Хоча в режимі постійної роботи, можливо, він викиди ловив і цієї доріжки було достатньо. Але ще питання, коли, як пробився, чи він не пробився і не потягнув все за собою. Але це півбіди. Значить, половину транзисторів зняв. І вроді якби транзистори, це зарядка конденсатора, зараз вона зарядиться, ось, вроді транзистори не пробиті, і по гейту не пробиті, правда? Але вони по дрейну пробиті, цвяшок. Давно я не бачив такого. Точніше, я таке побачив пару днів тому перший раз в житті, а це другий. Випаюю решту. Розпаював мостяку, продзвонюю, перевіряю, кидається в очі, а тут нема обв'язки. Тобто гейтові резистори є, пішли на транзистори розкачки, вони відсутні, закорочені нульовиками, а далі тікає на мікросхему. Воно невеликої потужності. Тут от розкачку зробили інакше, без гальванічної розв'язки. Точніше, вона, мабуть, через живлення, через трансформатор. Проц основний на основній платі, а не на субмодулі. І якби ось так пусто. Видно, що зачепило. А, я вже розказував за варистор і за спалену супресор, і за спалену доріжку розказував. Решта ніби виглядає все поки ціле. Треба міняти і пробувати запускати. Щось цікавого в тому мостяці те, що в нього немає реверсу. Тобто він не працює реверсом. Він з напруги акумулятора робить двісті двадцять, тут видно ось шатківницю, діодний міст. А реверсом воно не йде. Зарядка відбувається на окремому блоці живлення. Ось він, трансформатор.
Його демпфер. Там десь є окрема розкачка, силові ключі. Тобто зарядка тут імпульсна, незалежна. Інвертор працює окремо. Ось ще діодний міст видно. І ось цей дросель, по-моєму, з запобіжником. Такого форм-фактору інвертори, такої схемотехніки, навіть маючи сонце, мають певні обмеження по підмісу. Тобто підмішувати вони можуть обмежено або не можуть. Наприклад, сонце напряму працює по низьковольтній зарядкою батареї тільки, а підмісу в мережу, скоріше за все, немає. Що ж нам той must покаже чи не покаже? Вмикаю. Недобре. Такого звуку бути не має. Очевидно, є додаткові проблеми. сім ампер струм валить. Щось не так. Витягую повторно. Ну що ж, якого біса? Кінець року ніколи не був легким. Знаємо, що по батареї короткого нема, це заряд конденсаторів. Знаємо, що на транзисторах короткого нема, це теж заряд конденсаторів. Тобто низьковольтний перетворювач у нас зараз цілий. В нас сім ампер. Якби звук такий, як удар, і щось гудить, і це може робити фактично хіба якийсь ді сі ді сі перетворювач. Це дросель виходу трансформатору струму, це трансформатор зарядки від двісті двадцять мимо, і в нас залишається вторинне живлення. Тепер звертаю увагу на стабілізатори, які мають сліди перегріву. Це є лінійники. Треба дивитися, що по виходу цього блока живлення на власні потреби, бо короткого тут нема. Струм не зашкалює, а значить, скоріше за все, щось по навантаженню. Силова частина також дзвонилася добре. Продовжую продовжувати. Трохи пошуків з тестером і паяльником, знаходжу винуватця, де не було сигналу керування. І тепер, тепер струм холостого получається триста міліампер, воно пищить про якусь помилку. Тепер можна вмикати далі і дивитися, чи воно готове жити. І що воно нам скаже? Які помилки будуть чи не будуть? Якщо би нам повезло і двісті двадцять появилося, то воно би мало появитися десь ось там. Тому чемно чекаємо. Показує напругу і потужність.
Включатися не спішить. Змінив оберти вентиляторів. Вуаля! Свистить всіма дроселями, двісті тридцять вольт без навантаження має. Добре, помилок нема. Збираю, тестую під навантаженням. Страшно противно свистить. Тональність піску залежить від напруги акумулятора. Вентилятор виключилися, холостий хід ось один і сім ампера при тринадцяти вольтах. Якщо напруги додати, частота свисту зростає, ну і холостий хід чуть міняється. Мене цікавить під навантаженням, бо ті всі свисти для китайців то таке сім вісім. О, свист пропав. Цікаво, куди ж подівся свист? Швидко і плавно зник. Прогрівся. Курче, як лямповий телевізор. Спочатку перевіряю, чи бачить мережу, чи заряджає акумулятор і байпас. А потім на великій потужності вже буду перевіряти все інше. Запуск від двісті двадцять є. Дивимося за напругою на акумуляторі. Акумулятор зарядиться миттєво, бо він напівдохлий. Зараз інвертор виключений. Вмикаю його. Чекаємо байпасу. Скинув оберти вентиляторів, поки що напруга просідає. Це би мав бути байпас. Чути легкий писк. Підключаю потужне джерело, воно не зовсім гальванічно розв'язане, тому вже без мережі двісті двадцять. Буде робота від акумулятора. Свисти мене трохи турбують. Чому воно так свистить? Не знаю, чи так має бути. Ну, під навантаженням ми зараз побачимо. Курча, тотальне запихуйство. Три блока живлення, двадцять п'ять ампер, десять ампер і шістдесят п'ять ампер. Це є кіловат з копійками, нам би мало дати можливість протестувати. Тут я мушу знизити напругу до приблизно дванадцяти вольт. Подаю пів кіловата. Пів кіловата дав. Знов є писк, він, мабуть, якось пов'язаний з навантаженням. Пів кіловата валить. Даю кіловат. Даю кіловат. Пішли оберти. Світиться. Кіловат пакує. Зашкал на тому десятиамперному. Тут я можу попіднімати. Не піднімлю, бо то вже обмеження також. Тобто воно вже по максимуму пакує з блоків, що може. Ну давайте довантажимо ще двісті ватт, кіло двісті. І пішов в захист тепер. п'ятдесят друга помилка тепер. Добре, перезапустимо, подивимося.
п'ятдесят два це занадто низька напруга на шині інвертора, то він вже не стягує. Включаємо повторно тільки на пів кіловата, на кіловаті не варто. Є запуск і сильний піск. Що ж то за піск? Звідки він береться? Що ж це за дроселі так співають і чому? Кіловат даю, і кіловат теж тягне. Такий тест на мінімалках. Дальше нехай з акумулятором власник тестує більш детально. Тю, та ми його по-дорослому мучили. Ось в нього тисячу вольт ампер, тобто він тисяча вісімсот. Але в нього потужність по ей сі тисячу вольт ампер або на резистивному тисячу ватт. Тобто ми його від... відтестували по-дорослому. Він видає все, що має видавати. В принципі, питань нема.